Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися завдання на встановлення відповідності між словом і частиною мови, якою є дане слово, або між словом і членом речення, тобто яку синтаксичну роль відіграє конкретне слово в конкретному реченні. Розпочнемо трохи здалеку. Зараз перед вами світлини, на яких ви можете бачити відому українську акторку Ірму Вітовську. Вона в центрі. І також праворуч вгорі і ліворуч теж ця ж сама акторка, але в гримі. Так і слова. Слова як частини мови, вони ніби актори. Залежно від того, в якому реченні це слово, ця частина мови, так, таку і функцію синтаксичну може це слово виконувати. Тобто це як актор. Іменник в даному випадку, да, це актор. Коли він наклав на себе грим, він вийшов в конкретній виставі, в конкретному реченні, то залежно від того, де він в цій виставі, де він стоїть в цьому реченні, від якого слова залежить, на яке запитання вже в реченні відповідає, а не сам по собі, вже буде залежати, яку функцію, тобто яким членом речення цей іменник буде. Ну, наприклад, давайте візьмемо конкретно. Іменник земля. Земля – наш рідний дім, тут іменник, запитання «що», так, виступає в ролі підмета. В реченні «Україна – це наша рідна земля» той же самий іменник, в тій же самій формі, уже є іменною частиною присудка. Ми з'ясували значення слова «земля», тут слово «земля» уже в ролі означення. На землі лежало жовте листя, де лежало? На землі. Іменник разом з прийменником в ролі обставини місця. Місяць обертається навколо землі, тут уже додаток. Тобто одне і те ж слово все одно буде іменником, але виступати воно може в різних ролях в реченні. І тому ми кажемо з вами, наприклад, земля – наш рідний дім. Підмет земля виражається іменником земля. А, наприклад, лежало жовте листя на землі, ми скажемо, що тут іменник земля виступає в ролі обставини місця.
Так що, будь ласка, не забувайте про це. Коли нам треба в завданні визначити слово як частину мови, то для самостійних частин ми застосовуємо такий прийом. Ми з вами ніби вибираємо, виймаємо з речення конкретне слово, і до цього слова, вже без його зв'язків з іншими словами в реченні, ми ставимо запитання. Тобто ми ніби знімаємо цей грим, як актор, який після вистави вийшов з театру, так? Отакий, який він є, і визначаємо частину мови. Зараз ви побачите нагадування, ті запитання, на які відповідають та чи інша частина мови самостійно. Так? Можете натиснути на паузу, роздивитися більш уважно. Але бувають такі моменти, коли і член речення, і частина мови відповідають на одне і те ж запитання, і деякі учні, навіть будучи вже одинадцятикласниками, плутаються в цьому. Наприклад, означення – це член речення. Називаю ознаку предмета, відповідаю на запитання, який чий. І є частина мови, прикметник, яка теж називає ознаку предмета і теж відповідає на запитання, який чий. Або обставина способу дії і прислівник. Так ось, для того, щоб не заплутатися, пропоную попрактикуватися, пригадати. Ось перед нами речення з вами. Теплі промені сонця лагідно торкалися мого обличчя. Ви бачите, що я вже розібрала це речення за його членами. І тут, в даному реченні, три означення: теплі, сонця і мого. Чому це все означення? Тому що я ставлю запитання. Промені які теплі? Так, означення залежить від іменника, називаю ознаку, запитання які. Це означення. Промені які сонця. Не, пригадайте, ми з вами роздивлялися, що значить неузгоджене означення. Так, можна сказати сонячний промінь, можна сонце. Так, це у нас з вами теж означення буде. Обличчя е, чиєго? Мого. Це теж буде означення, тому що запитання чий і ознака за приналежністю. Тобто це все означення, але всі вони виражаються різними частинами мови. Як визначити частину мови? Я беру слово теплі, Теплий, так, який, і вже просто до цього слова ставлю запитання. Це прикметник. Тобто прикметник виконує роль означення або означення виражене прикметником. Далі, зараз ми до слова лагідно ще повернемося. Потім промені, які сонця, сонячні, але беру слово сонця, сонце, що це іменник. І цей іменник виступає в ролі неузгодженого означення. І обличчя, чиє моє, так, мого, це у нас з вами мій, моя, моє, це присвійний займенник. Тобто тут означення виражається частиною мови займеннику. Ну і оскільки тут є ще варіант схожості запитання прислівника і обставини способу дії, то теж ви можете бачити пояснення торкалися як лагідно, і я беру слово лагідно, прислівник, теж запитання як, це прислівник в ролі обставини способу дії або обставина способу дії виражена прислівником. Ну, із самостійними частинами мови більш-менш зрозуміло, там можна поставити запитання, а що робити із службовими частинами мови? Тут є свої нюанси, і зараз я так коротко про них нагадаю. Правда, про кожен з цих випадків є і окреме відео. Можете, до речі, в коментарях написати, якщо є така необхідність, нагадати, як розрізняти сполучники, частку, прийменник, прислівник, там сполучник і прислівник і таке інше, то я обов'язково відповім на ваше запитання. Так ось, якщо у вас після слова йде іменник, числівник або займенник, і це слово допомагає правильному звучанню речення, конструкції, да, тобто приєдно стоїть при іменнику, при займеннику, відповідно, це прийменник. Я, безумовно, взяла той приклад, де можна переплутати похідний прийменник з прислівником. Ми розташувалися неподалік села, тобто розташувалися де? Неподалік села. Оці два слова виконують роль обставини місця де. Виражається ця обставина іменником село і прийменником неподалік. Що дає мені підстави говорити, що це прийменник? Спробуйте його прибрати з речення. Ми розташувалися села. Не можна відірвати, так? Тобто цей прийменник, це слово, воно допомагає правильній граматичній структурі речення.
А якщо е, проаналізувати друге речення, ми розташувалися де неподалік, це теж буде обставина місця, але беру слово неподалік, воно одне, після нього нічого не йде далі, це прислівник. Тобто це обставина місця виражається прислівником місця. І ще не забуваємо, що є у нас сполучники і є частки. Сполучники бувають сурядними. І ось беремо з вами єднальний сурядний сполучник «і». Він може з'єднувати однорідні члени речення, може з'єднувати окремі речення. Коли він таку функцію виконує, то це сполучник, як в реченні замислився про щось і не помітив калюжу. Так, він з'єднує два однорідні присудки. Якщо ж ви натиснете на паузу і уважно роздивитеся речення «полохлива ворона і куща боїться», то переконаєтесь, що тут і не з'єднує ні однорідні члени речення, ні прості речення. Це підсилювальна модальна частка. Коли не знаєш, то й не говори. Я можу замінити «якщо не знаєш», тобто коли тут сполучник. Ми почали збиратися додому, коли вже сонце почало ховатися за небокрай. Я можу з підрядної частини зробити питальне речення. Коли вже сонце почало ховатися за небокрай? Тобто це у мене прислівник. І ще один приклад. Хмари пропливали по небу, наче білі лебеді. Наче тут сполучник підрядності, який приєднує порівняльне речення, а хмари наче пливли по небу, хмари, що робили, пливли, оце наче це частка, яка супроводжує простий дієслівний присудок. До речі, кома не ставиться, бо тут порівняння немає. Ну і нарешті ми з вами перейшли до конкретного завдання. Ви можете виконувати так, як вам зручно, взагалі пропустити, а потім подивитися вже правильні відповіді. А для тих, кому складно такі завдання виконувати, я показую, як би я це робила. Безумовно, я завжди починаю з граматичної основи. Їх тут дві. Національний центр Олександра Довженка і два однорідних присудки викупив і повернув. І підрядна частина, що донедавна вважали втраченим, це односкладне, неозначене особове речення, наша граматична основа. Я почну зі слова «що». В принципі, тут доволі легко визначитися з парою, але могло би бути і таке, що серед варіантів А, Б, В, Г, Д вам би запропонували і варіант сполучник. Коли ви можете замінити «що», коли це «що» приєднує підрядне речення, на займенник «який», або перетворити це речення на питальне, саме підрядне речення на питальне, то перед вами що це займенник, це сполучне слово. Фільму, що донедавна вважали втраченим, або фільму, який донедавна вважали втраченим. Тобто перед нами що? Це займенник. Відносний займенник, який е, приєднує підрядну означальну частину. Далі у нас іде слово віднайденого, фільму якого віднайденого, тобто це означення, а яка ж це частина мови? Я беру саме слово віднайденого, віднайдений, який, запитання який, але на це запитання може відповідати у нас дієприкметник і прикметник. Що я далі роблю? Я з'ясовую, чи утворено це слово від дієслова. Фільм, який віднайшли, тобто раз з ним щось зробили, то це пасивний дієприкметник, як форма дієслова. Далі у нас іде повнометражний фільм, який, знов-таки запитання який, ну, тут уже зрозуміло, що це буде просто прикметник, повний метр, тут не від дієслова утворено. І у нас з вами залишається донедавна, вважали, коли, як довго, так, донедавна. Ну, це у нас з вами прислівник. Саме слово донедавна збігається із запитанням цього ж слова як члена речення. Обставина виражається прислівником. Нас цікавить те, що це прислівник. Ну і ось правильні відповіді, правильні пари. Йдемо далі. Зараз іще одне завдання. Тут я вже прошу вас самостійно натиснути на паузу і визначити пари слово і частина мови, якою є дане слово. А я трошки пізніше покажу вам правильні відповіді. Ось такі вони. Облита – це у нас дієприкметник, що піниться, так? Це, відповідно, у нас з вами займенник, знов-таки можна сказати, яка стиха піниться. Стиха як прислівник і неначе це у нас з вами частка. До речі, ось тут можна було би заплутатися, тому що неначе є сполучником буває, а буває часткою. Так ось бджоли неначе киплять, сполучник не може стояти між підметом і присудком. Сполучник може тільки сполучати, якщо мова йде про підрядний, два простих речення, головне і залежне. Тут ми так не бачимо, тобто ми переконуємося, що це частка.
Тепер завдання, в якому потрібно визначити вже, яку синтаксичну роль виконує виділене слово, тобто яким членом речення воно є. Ми вже схожі завдання виконували, ну і ще раз повторимо з вами. Який алгоритм ми застосовуємо? Ми уважно читаємо речення, щоб зрозуміти його зміст. Ми визначаємо граматичну основу, тут уже сто відсотків. Ми визначаємо групу підмета, це означення, якщо вона є, безумовно. Потім визначаємо групу присудка, тобто це додатки обставини. І далі ми можемо іще визначити другорядні члени речення, які залежать від інших другорядних членів речення. Ну і пам'ятаємо, що визначаючи вже синтаксичну роль слова, ми не виймаємо його з цього речення, так? Ми дивимося, на яке запитання це слово відповідає вже в реченні, від якого слова воно залежить. Це важливо пам'ятати. Ніколи не треба забувати про своє призначення і завжди пам'ятати, що митці покликані народом для того, аби показувати світові насамперед, що життя прекрасне, що само по собі воно є найбільшим і найвеличнішим з усіх мистецьких благ. Я визначила граматичні основи, правда, не всі поки що. У нас що, аби, що і ще що – це сполучники підрядності. І це вам підказка, що е, скільки підрядних сполучників, стільки буде підрядних речень. Так? Тобто треба шукати ще граматичні основи. Е, далі, ось у мене наступна граматична основа, я притримала трошки, що життя прекрасне. І от слово «прекрасне» у нас виділено. Що ми бачимо? Життя є прекрасне. Це складений іменний присудок. Тобто прикметник, якщо визначити частину мови, я беру слово «прекрасне», виймаю його з речення, кажу «прекрасний», який? Це прикметник. Але він виконує не роль означення, а він виконує роль присудка, тому що відповідає на запитання, який підмет є. Це важливо. Про складені іменні присудки ми теж з вами говорили. Отже, першу пару ми визначили. Далі беремо слово «завжди». Пам'ятати, як довго, коли, завжди. У нас з вами це вже обставина часу, яка виражається прислівником часу, до речі.
Далі беремо наступне митці. Ну, ми з самого початку визначили, що це підмет, і тому ми розуміємо, що тут у нас іменник митці виконує роль підмета. І останнє слово показувати кому чому світові, це у нас з вами буде додаток, який виражається іменником. Тут ми, хоч треба було просто визначити члени речення, але все одно ми з вами повторюємо і частини мов, так? Не забуваємо про це. Далі перед вами знову завдання на встановлення відповідності. Будь ласка, натисніть на паузу і виконайте його, і через декілька хвилин ми перевіримо. Ось таким чином у вас повинно було вийти. Молодість здатна творити, це у нас з вами присудок. Далі, як розбещує людину сама можливість, яка можливість принижувати інших. Зверніть увагу, наш інфінітив, про який ми багато разів з вами згадували, він називає ознакою іменника, тому в реченні це означення, а якщо мені потрібно визначити частину мови, то принижувати, що робити, це дієслово. Але це дієслово в формі інфінітива виконує роль означення, а не присудка, про що часто забувають. Я вже говорила про те, що коли у вас в тексті береться якесь слово в лапки, то тут мова йде про слово, да, слово завтра. Тому тут це буде підмет. Далі, а він стоїть наперекір усім, у нас з вами тут обставина, і народ шукає в геніях себе, кому в геніях це у нас додаток. Але я хочу особливу увагу зараз приділити ось цьому реченню, а він стоїть наперекір усім. Тут у нас виділено саме слово наперекір, але я вважаю, що тут трошечки не зовсім коректно, тому що наперекір усім це все обставина. Наперекір само по собі не може бути просто обставиною, членом речення. Це прийменник, похідний прийменник, який разом з займенником усім виконує роль обставини. Більш детально про це ви можете подивитися у відеоуроці ось за таким покликанням. Ну і текст для закріплення даної теми, будь ласка, я його залишаю в описі під відео. Переходьте, виконуйте, тренуйтесь. Бажаю вам успіху!